Єдине, що може перешкоджати роботі цих F P V-дронів – механічне пошкодження оптоволокна. Вони не піддаються впливу ребів.
Працювати можемо по абсолютно по різним цілям, по укриттям, по е, там, транспортним засобам, е, легковим, там, військовим, важким, по броні точно так же ми працюємо і знищуємо все. Вінницька громада найбільше допомагає, тому для нас конче необхідно, скажімо так. Ми дуже, дуже раді.
Matrice чотири Т – платформи, які оснащені вдосконаленими камерами з можливістю нічної зйомки. Завдяки потужним сенсорам та стабілізації вони ефективно працюють як автономні засоби розвідки та як ретранслятори для F P V-дронів, що значно розширює можливість виявлення ворожих цілей і коригування вогню.
Основна задача їхня – це нічні польоти, це розвідка. Ну, як і денна використовують, так і нічна. Вони ну, оснащені дуже хорошими камерами, в них дуже велика дальність польоту і на великій відстані можна побачити ворога і відповідно зреагувати.
Техніку Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом передають підрозділам, які несуть службу на різних напрямках фронту.
Двом підрозділам, які на постійній основі, яким ми допомагаємо, це двадцять друга механізована бригада. Наш вінничанин Максим вже неодноразово отримав відповідну допомогу. Сьогодні це двісті F P V-дронів на оптиковолокні. Так само третій прикордонний загін імені нашого вінничанина, героя України Євгенія Пікуса. Знову ж таки, вже не остання, не перша передача, ми передаємо п'ять матриксів і так само двісті F P V-дронів.
Окрім прапору прикордонного загону, нагород та відзнак від обох підрозділів, захисники вручили Вінницькому міському голові затрофеєний безпілотник.
Це вони такі виготовляють.
Угу.
Дешева зборка, дешевий якби пластик.
Тут така стоїть.
Вони упор роблять на хороші мотори, польотний контролер і ві ті ікс.
Ми передамо його в музей. От, дякую.
Раніше ці підрозділи уже отримували автомобілі, квадрокоптери, F P V-дрони, Бандера Пауер, тепловізійні монокуляри та пошукові прожектори. Олена Кирбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.